Партія Ердогана зазнала історичної поразки на муніципальних виборах у Туреччині. Республіканська народна партія, основна опозиційна політична сила Туреччини, завдала несподіваного удару правління президента Реджепа Таїпа Ердогана, здобувши переконливу перемогу на місцевих виборах у країні. Опозиціонери зберегли контроль над великими містами, включно із столицею Анкарою та зі Стамбулом, де Екрем Імамоглу отримав другий термін на посаді мера. Республіканці отримали контроль над широкою частиною Західної Туреччини та перемогли в більш консервативних регіонах біля Чорного моря та Центральної Анатолії, районах, які традиційно вважалися ворожими до політики партії. Згідно з даними, 79,77% виборчих урн, відкритих у Стамбулі, найбільшому місті Європи, з населенням понад 16 мільйонів осіб, Імамоглу отримав 50,53% підтримки, а 40,73% голосів віддали за кандидата від партії справедливості та розвитку Мурата Курума, колишнього міністра в уряді Ердогана. Часткові офіційні результати, оголошені державним агентством Анадолу, свідчать, що партія Ердогана позбулася посад мерів у 10 великих містах, включно з Бурсою та Баликесіром на індустріальному північному заході. Згідно з цими результатами, партія справедливості і розвитку лідирує по всій країні майже 1% голосів. Це перший показник за 35 років. Така зміна підтримки може пояснюватися високою інфляцією, яка утрималась навіть після того, як Ердоган дозволив Центральному банку підняти ключову відсоткову ставку країни до 50%, найвищого рівня з моменту першого приходу його партії до влади у 2002 році. Результати виборів швидко стали символом невдоволення Ердоганом, який почав згуртовувати своїх прихильників для участі в місцевих виборах відразу після перемоги на президентських виборах минулого року. Президент визнав свою поразку у промові перед своїми прихильниками у штаб-квартирі своєї партії в Анкарі, пообіцявши самокритику та повагу до результату. Загалом же у виборах взяли участь представники 34 партій. Чого чекати Україні після цих виборів? Чинна влада Туреччини підтримала Україну з початку повномасштабного російського вторгнення. Анкара стала посередником у спілкуванні з Москвою. Зокрема, завдяки участі президента Реджепа Таїпа Ердогана вдалося звільнити з полону сотні українських військовополонених та заручників. Також Туреччина відіграла ключову роль у створенні та роботі зернового коридору. Між країнами триває взаємовигідне та взаємодоповнююче військово-технічне та оборонне співробітництво. Зокрема, безпілотні літальні апарати, гелікоптери та інша турецька техніка літає на українських двигунах. А Республіканська народна партія, яка здобула перемогу на муніципальних виборах, також демонструє провладну позицію щодо підтримки України, але говорить також про необхідність діалогу із Російською Федерацією.